Привіт! Сьогодні буду готувати дуже смачний пиріг.
Do you love me, Jack?
Так, поки що мені потрібна одна цибулина.
Secret.
Зараз будемо її смажити. Ось такі у мене гарні грибочки. Теж будемо зараз їх нарізати. Грибочки ріжемо. Ну, таке. Не дуже великі. Ось так я нарізала грибочки. Зараз будемо смажити. Смажимо на маслі. Кидаю цибульку. Так, поряд у мене вариться тут картопля. Смажимо. Далі додаю грибочки. Так. Солимо, перчимо наші грибочки. Можна якісь спеції. Які любить. Грибочки наші посмажилися. Відставляємо поки що. Картопля наша зварилася, і ми її топчемо. Додаю п'ятдесят грамів муки і одне яєчко. Таке у нас буде тісто. Усе перемішуємо. Картоплю я вже додала сольку, щоб був вкус. Це замішуємо. Так, далі я беру ось така у мене форма для випічки. І будемо викладати нашу картоплю.
Робимо з бортиками. Така в мене получилася форма. Зараз ми її відставляємо і робимо далі начинку. Два яєчка, три ложки греческого йогурта. Можете взяти сметану, те ж саме. Солимо, перчимо, спеції, які хочете. Так, перемішуємо все. Добренько так. Я додала трошки сиру, там буквально, я не знаю, тридцять грам. Теж буде смакота. Ну що, збираємо наш пиріг. Зразу йдуть грибочки. Так їх складаємо. Далі йде наш соус. Смакота буде. Так, пиріг наш зараз їде в духовку на сто дев'яносто градусів тридцять-сорок хвилинок. Ну, треба дивитися, як там буде. Такий вийшов пиріг. Наш пиріг готовий. Форму змастіть маслом, щоб вона не так сильно при-, приліпала. Ай. Боже, він такий ніжний. Прям вообще. Пиріг наш готовий. Дуже гарний. Зараз будемо пробувати. М. Він такий ніжний. Дуже смачно. Всім рекомендую. Пробуйте. Це смачно.